Номер сто п'ятнадцять. Запишіть найменше і найбільше чотирицифрове число, яке ділиться і на три, і на п'ять. Щоб число ділилося на три, сума цифр повинна бути ділитися на три. Щоб число ділилось на п'ять, остання цифра повинна бути або нуль, або п'ять. І так, найменше чотирицифрове число. Щоб воно було найменше, кількість е, тисяч повинна бути найменшою. Найменша цифра – це нуль, але перша цифра нулем не може бути. Тобто перша цифра, найменше значення – це одиниця. Далі, кількість сотень теж повинна бути найменшою – нуль. Кількість десятків повинна бути найменшою – нуль. Ну і якщо я поставлю тут нуль, то число на три не поділиться. А от якщо ми поставимо п'ять, то сума цифр буде рівна шести, і число поділиться на п'ять, бо остання цифра п'ять і сума цифр шість. Тобто ось це буде найменше число чотирицифрове, яке ділиться на і на три, і на п'ять. Найбільше число. Щоб воно було найбільшим, кількість тисяч повинна бути найбільшою цифрою дев'ять. Кількість сотень повинна бути найбільшою цифрою дев'ять. Кількість десятків повинна бути найбільшою цифрою дев'ять. Ну, а кількість одиниць вже скільки вийде. Якщо ми поставимо п'ять, остання цифра повинна бути або п'ять, або нуль, щоб число ділилось на п'ять. Якщо ми поставимо п'ять, в сумі буде число, яке ділитиметься на три. Тобто дев'ять та дев'ять – вісімнадцять, та дев'ять – двадцять сім, та п'ять – тридцять два на три не ділиться. Тобто п'ять ми не можемо поставити, можемо поставити тільки нуль. Тоді воно ділитиметься і на п'ять, і сума цифр двадцять сім теж ділитиметься на три. І буде найбільшою, тому що найбільша кількість і тисяч, і, дес-, і сотень, і десяток. Маємо найменше чотирицифрове та найбільше чотирицифрові числа, які діляться і на три, і на п'ять.